Росія – майстер вигадок. Її міфи, як дешевий грим з першого дощу, все змивається. Минулого разу ми зірвали перший шар, сьогодні докопаємось до гною. Старший брат? Знаєте, це як той родич, що приходить до вас на вечерю, з'їдає все м'ясо, випиває всю горілку, а потім, задихаючись від ікоти, каже «Я ж з любов'ю». Він завжди з'являється без попередження, приносить хаос і залишає вас з купою проблем. Він обіцяє допомогти, але насправді тільки ускладнює ваше життя. І коли ви намагаєтеся встановити межі, він ображається і каже, що ви його не цінуєте. Ось це і є Росія в ролі старшого брата. Вона завжди намагається контролювати, диктувати свої умови і нав'язувати свою волю. Вона приходить, коли їй зручно, і бере те, що хоче, не питаючи дозволу. І коли ви намагаєтеся відстояти свої права, вона реагує агресивно. Москва десятиліттями гвалтувала всі свої молодші республіки. Вона використовувала пропаганду, щоб переконати їх у своїй непогрішності і необхідності. Вона змушувала їх вірити, що без неї вони не зможуть вижити. Вона створювала ілюзію братерства, щоб приховати свою справжню природу. Забороняла мови, викрадала історію, крала ресурси. Вона знищувала все, що могло б дати цим республікам незалежність і самостійність. Вона забирала їхні природні багатства, залишаючи їх у бідності. Вона знищувала їхню культуру, щоб вони забули, хто вони є. І все це під соусом братерської допомоги. Вона обіцяла підтримку і захист, але насправді тільки використовувала їх для своїх власних цілей. Вона створювала видимість дружби, щоб приховати свою експлуатацію. Вона говорила про єдність, але насправді розділяла і панувала. Братство в стилі аб'юзера з перегаром. Вона поводилася як аб'юзер, який контролює і маніпулює своєю жертвою. Вона використовувала страх і залякування, щоб тримати їх у покорі. Вона обіцяла змінитися, але ніколи цього не робила. І головне, коли жертва нарешті знаходить сили піти, починається істерика з танками, ракетами і криками «Ми ж одна сім'я». Типова токсична імперія. Вона не може прийняти, що хтось може жити без неї. Вона використовує силу, щоб змусити їх повернутися. Вона кричить про зраду і невдячність, але насправді боїться втратити контроль. З комплексом покинутої дружини, озброєної ядерною зброєю, вона готова знищити все, щоб не допустити втрати. Вона використовує загрози і шантаж, щоб тримати всіх у страху. Вона не може прийняти, що її час минув і що інші мають право на власне життя. Православ'я в Росії – це коли поп з годинником за 30 тисяч баксів освячує смертоносний безпілотник. Це не просто релігія, це демонстрація влади і багатства, де духовенство живе в розкоші, а їхні дії суперечать основним принципам віри. Вони благословляють зброю, яка призначена для знищення, і це викликає глибоке занепокоєння. Це як спостерігати за тим, як Папа Римський благословляє танк, що символізує не мир, а війну. Уявіть собі, як релігійні лідери, які повинні проповідувати любов і співчуття, підтримують насильство і агресію.
Це суперечить всім моральним і етичним нормам, які ми знаємо, на дулі якого надягнута Біблія. Це символізує повне спотворення релігійних цінностей, коли святе писання використовується як прикриття для війни. Це не просто образливо, це небезпечно, бо виправдовує насильство під виглядом духовності. Гундяєв і вся його зграя не священики, а кагебісти в рясах. Вони використовують релігію як інструмент політичного впливу, маніпулюючи віруючими для досягнення своїх цілей. Це не служіння Богу, це служіння владі. Їх цікавлять не душі людей, а території, влада, гроші. Вони перетворили церкву на бізнес, де головне – це прибуток і вплив. Вони забули про справжнє призначення релігії – допомагати людям, підтримувати їх у важкі часи і наставляти на шлях добра. РПЦ не церква, це зброя. Вона використовується для пропаганди і контролю, для виправдання агресії і насильства. Це не місце для духовного зростання, а інструмент політичної маніпуляції, інструмент пропаганди, замаскований під святиню. Вони використовують релігійні символи і ритуали для досягнення своїх політичних цілей, спотворюючи справжнє значення віри. Це небезпечно, бо люди вірять їм і слідують за ними, не розуміючи, що їх використовують. Релігія стала соусом до масових убивств. Вони виправдовують свої дії релігійними мотивами, але насправді це просто прикриття для їхніх злочинів. Це не релігія, це зловживання вірою. І хай Господь захистить світ не від диявола, а від руського спасіння. Ми повинні молитися за мир і справедливість, за те, щоб релігія знову стала джерелом добра і любові, а не інструментом війни і ненависті. У Москві люблять казати, що в них сотні народів, одна країна. Це місто, де зустрічаються культури, де кожен куточок дихає історією та традиціями. Але за цією фасадною гармонією ховається інша реальність. Та тільки спробуй говорити бурятською чи татарською, і тебе одразу ж запишуть в екстремісти. Мова, яка є серцем культури, стає загрозою для держави. Люди, які намагаються зберегти свою ідентичність, стикаються з репресіями та переслідуваннями. На параді показують різнобарв'я в костюмах, співають пісні різними мовами. Це виглядає як справжнє свято єдності, де кожен народ має своє місце. Але це лише поверхнева картина, створена для туристів та міжнародної спільноти. А на війні представників цих народів кидають на передову як гарматне м'ясо. Вони стають першими жертвами конфліктів, які не мають до них жодного відношення. Їхнє життя використовується як розмінна монета у великій геополітичній грі. Вони першими мруть за русскій мір. Їхні родини залишаються без годувальників, а їхні громади – без майбутнього. Ці жертви стають символом того, як держава використовує своїх громадян. Колоніальні нації, яких тримають за мовчазну худобу. Їхні голоси заглушуються, їхні права ігноруються. Вони живуть у постійному страху та невизначеності, не маючи можливості вільно висловлювати свої думки та почуття. Справжня гармонія по-російськи – це коли всі говорять по-московськи і помирають мовчки. Це гармонія, де немає місця для різноманітності, де кожен повинен підкорятися єдиному стандарту. Це гармонія, яка будується на страху та примусі, а не на взаємоповазі та розумінні.
Бідна Росія, її всі ображають, а вона всього лише вбиває, краде і бреше. Це як спостерігати за хуліганом, який б'є дітей на майданчику, а потім, коли його ловлять, кричить: «Це вони мене першими вдарили». Нас ізолюють, верещить країна, яка ізолювала себе самостійно. Збудувала навколо себе стіну з пропаганди, брехні та колючого дроту. Кремль грає в жертву так само, як маніяк при затриманні. Я не хотів, вона сама. Так само російський, як Аляска або Каліфорнія. Крим – це тюркська, кримсько-татарська земля. Росія там – це депортації, розстріли, колонізація. Прийшла з гарматами, залишила кладовище. Після 2014-го знову взялась за старе, знову краде, вбиває, бреше. І все це під акомпанемент балалайок та крики «Крим наш». Підтримка в Росії – це коли ти або кричиш «за», або зникаєш, або опиняєшся у в'язниці, або випадаєш з вікна. Мовчання – це не згода, це страх. І навіть він уже тріщить. Пушкін, Толстой, Достоєвський. Заспокойтесь, це не ви. Сучасна Росія – це телеведучі в камуфляжі, які закликають до геноциду. Це пропагандисти в TikTok, які знімають відео про велич Росії, сидячи в туалеті. Це список іноагентів, куди потрапляють всі, хто сміє мислити самостійно. Це культура страху, брехні та насильства. Міфи падають один за одним, як картковий будинок, зведений на брехні та насильстві, і на руїнах лишається правда, імперія, гнила, фальшива й приречена. А ми її найгірший кошмар. Ми ті, хто говоритимуть, навіть коли світ мовчить. Ми ті, хто пам'ятатиме.